Вітаю, діти! Сьогодні ми поговоримо про природу нашої України, про її красу та особливості. Послухайте загадку. Кругом вода, а напитися не можна. Так, діти, це море. Землі нашої країни Україна омиваються морями. Їх у нас два: Чорне та Азовське море. Морська вода солона. У морях ростуть різноманітні водорості. У морях водяться різноманітні риби. Біля моря завжди свіже повітря. тому тут добре відпочивати. Багато хто з вас влітку їздить на відпочинок до моря. Але відпочиваємо ми і на берегах інших водоймищ. Ось послухайте загадку! Тече, тече, не витече. Біжить, біжить, не вибіжить. Так, діти, це річка. В Україні протікає багато річок і струмків. У кожної річки своя дорога. зимку ріки скуті льодом, але під ним тече вода. Річки це народне багатство. З давніх давен люди селилися поблизу річок, брали з них воду, ловили рибу. Тепер на великих річках побудовано електростанції, які дають електричний струм. Найбільша річка України протікає нашим містом це Дніпро. Крім морів і річок, українська земля славетна ще унікальним природним об'єктом. Ось послухайте загадку. Ну, звичайно, це диво. Ось же котрий вік, навіть самим жарким літом! На її вершині сніг? Так, це гори. На цій ілюстрації зображені гори України. В Україні є Карпати і Кримські гори. В Карпатах є хвойні і листяні ліси, в яких живуть тварини, птахи, комахи. Багато будинків відпочинку, санаторію, в яких оздоровлюються люди, Кримські гори біля Чорного моря. Тут є печери, глибокі колодязі, озера, джерела. Ще на Україні є унікальна жива природа. Ось послухайте загадку. Узимку чорний, на весні і влітку зелений, а восени жовтий. Ліс дуже багата рослинність в Україні. Є ліси листяні, хвойні, мішані. В лісах росте. Багато дерев, кущів, трав. А ще ліси багаті їстівними грибами, багата природа і тваринним світом. Ось і підійшло до завершення наше заняття. Сподіваюся, вам сподобалося, і ви дізналися багато нового. Дякую за увагу та чекайте на нові відеозаняття. До зустрічі!